Привіт усім, радий всіх бачити. Сьогодні у нас особлива тема, яка стосується кожного. І на це відео мене наштовхнув пост Павла Кузьмича у Фейсбуці, бо там йшлося про походження українських прізвищ. Тому хочу з вами поділитися цією цікавезною, на мій погляд, інформацією. Звісно, дещо з того, що я вам розповім, ви вже знаєте, але будуть і такі речі, про які ви почуєте вперше. Так що налаштовуйтеся мене слухати. Українці, звісно, вже мали прізвища чи то прізвиська у ранньомодерний час, але стали фіксувати ці прізвища на письмі тоді, коли у тисяча шістсот тридцять другому році київський митрополит, ви всі про нього чули, Петро Могила, доручив священникам по парафіях, щоб вони вели метрики стосовно народжень, одружень і смертей. І вже відтоді нам відомі українські прізвища, які нам траплялися у цих метриках. Отже, часто прізвищами називали за іменем батька або матері, ну не так часто за іменем матері, скоріше за іменем батька, найчастіше так було, бо, ну чого, тому що батько ж був голова в родині. І так від цього з'явилися такі прізвища, як Іваненко, відповідно від Іван, Петренко від Петра, Сидоренко від Сидора, Тимошенко, Тимощук, Борисюк тощо. Тут варто ще зазначити, що суфікси «ук», «юк» вони вказували на старшу дитину в родині, а «енко» на меншу дитину в родині. Крім того, є регіональний розподіл. Прізвища із суфіксом «енко» вони домінують на Наддніпрянщині, тобто в центрі та на сході України. А от суфікси прізвищ на «ук», «юк», «чук» вони більш поширені на заході України, а саме на Волині, на Поділлі, на Західному Поліссі і на Гуцульщині. Те ж саме, до речі, стосується і суфікса «ак», «як». Як от і моє прізвище, до речі, Андрусяк, тобто малий Андрусь або син Андруся. Цей суфікс «ак», «як» найбільше трапляється у прізвищах людей на Гуцульщині і на Закарпатті. А ще є такий поширений суфікс прізвищ «ич», або ж він є ще в розширеному варіанті «ович», «евич». Прізвища з цим суфіксом вони трапляються по всій Україні, але все ж таки більше у західних регіонах. Іноді прізвища були утворені від імені матері, а саме тоді, коли жінка залишалася вдовицею, ну або з інших причин, і звідси такі в нас прізвища є, як Мотренко, наприклад, від Мотря, або Кулинич від імені Кулина. Існує ще група прізвищ, які вказували і зараз вказують на місце проживання або етнічність. І звідси йдуть такі прізвища, як, наприклад, Литвиненко або Литвинчук, Циганенко або Циганенко, Татарчук, Татарченко, Москаль, Ляшко, Волошин або навіть Чех.
Що ще знали про людину, яка жила у громаді? Про людину знали, якою справою або яким заняттям ця людина займалася в житті. Наприклад, були стельмахи, бондарі. Ви знаєте, хто це такі? Не всі зараз вже знають, тому що ці слова ми активно зараз не вживаємо в наш час. Вони нам трапляються лише десь в історичній літературі, у художній літературі, у наших класиків. Але хоча самі заняття ці зникли, їхній відбиток все ж таки залишається у прізвищах. Ось вам пояснення найбільш популярних прізвищ, які утворені від давніх професій. Бондар або Боднар, ну а також, звісно, Бондаренко, Бондарчук. Це від бондаря. Бондар – це майстер, який виготовляв діжки або дерев'яні відра, ну і тощо. Гончар. Всі знаєте, хто такий гончар. Звісно, є також і утворення від гончара Гончаренко, Гончарук. Це ремісник, який виробляв посуд з глини або кахлі. Є прізвище Стельмах. Стельмах – це був майстер, який виготовляв, направляв вози, сани, підводи. Звісно, ви чули таке прізвище, як Кушнір. Хто такий Кушнір був? Це той, хто вичиняв хутро і, відповідно, шив хутряні вироби. Лимар. Чули таке? Це ремісник, який виготовляв ремені і збрую для коней. Гармаш – це майстер, який виготовляв і обслуговував гармати. Бортник – це той, хто займався бортями, тобто лісовим бджільництвом, коли збирали в лісі мед диких бджіл. Можливо, чули таке гутник, теж є таке прізвище. Хто такий був гутник? І, можливо, ви чули слово гута, це там, де виробляли скло, тобто, відповідно, гутник – це майстер, який виробляв зі скла посуд або якісь інші речі зі скла. Є ще одна цікава така гуморна, кумедна категорія прізвищ, які утворені від коротких влучних фраз. Ви вже, мабуть, здогадалися, про які прізвища йдеться. Це, наприклад, Нагнибіда, Перебийніс, Вернигора, Не їж сало. Оці всі прізвища – це колишні прізвиська козаків. Бо саме в Січі козаки називали одне одного за давньою українською традицією, яка нам відома ще з фольклору, де, скажімо, в народних казках був той самий Котигорошко або Вернигора. Тобто козаки просто продовжили цю традицію і так називали одне одного. І ці прізвища, вони живі свідки гумору наших пращурів, бо ще в світі, де, де ми почуємо такі перли, наприклад, як «Май борода» або «Не їж борщ», «Гризи дуб», «Затули вітер», «Не святи Пасха», «Гуляй день». Ось так навіть на українських прізвищах можна вивчати побут, історію нашого народу.
е, мову нашого народу, його культуру. А ще, хоч я не знаю прізвища всіх моїх спонсорів, я їм безмежно дякую за підтримку мого каналу. І ви теж можете мене підтримати, натиснувши на кнопочку спонсорство під цим відео. Крім того, пересилайте це відео іншим людям, для того, щоб вони теж зрозуміли, наскільки важливо знати походження їхніх прізвищ. І ви теж цікавтеся вашими власними прізвищами і прізвищами ваших друзів, знайомих, бо вони покажуть вам ту стежку, ту стежинку, якою чимчикував аж до вас дійшов ваш славний давній рід. Шануймося!